Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків та Харківську область, що заважає припинити обстріли. Місто Харків і Харківську область, що заважає припинити обстріли ворога, ворожі масовані ракетні удари. Які є перешкоди, щоб припинити, закрити небо? Місто Харків, так, були дуже важкі такі, вражено було сильно. Прошу, скажіть нам. Дивіться, в Харків пережив таку навалу, дуже руйнування сильне були. І так, планує, планує напад. Куди саме? Там, де прихід якоїсь гуманітарної допомоги, там саме в місті Харкові, де склади, де збирається, привозиться ем, допомога. От це ем, їжа, це гуманітарна, я так розумію, допомога для лікування, для людей, які постраждалі, де видають людям і там і пораненим, і людям похилого, і дітям, і жінкам є такий центр. От туди планує ворог здійснити обстріл. Це його план, щоб цього, щоб і вбити людей, зруйнувати саме ці е, склади людей. Це в місті Харкові знаходиться така. Це його план. Він планує таку жорстоку атаку. На, за, так, є також на Харківську область план наступу, але цей наступ буде тільки як відволікаючий. В них більша, е, якби, На майбутнє, на Харківську область більше план відволікаючий, якби, щоб люди злякалися і зробити, зчинити оцей розгалас, паніку, щоб відволікли більше. Вони знають, що Харківська область захищена, що ну, їм не вдасться зчинити, ну, повторити того наступу, що був, їм не вдасться. Це вони знають. І е, тільки для розгаласу, щоб відволікти увагу. От це в них план такий ще. Харківська область, скажіть, а обстріли, що заважає нам припинити обстріли нам? Ну, будуть припинятися обстріли. Харківська область мають припинитися. Тут вийшла карта миру, відродження, і ну, це дуже потужна карта миру. Тобто планує наступ, цей, ну, вже такого масованого ракетного удару він не планує. Дуже полегшення йде. А що робити нам, як відвернути? Боротьба, продовження боротьба. Це саме для того, щоб відволікати, щоб військові знаходились в Харківській області, щоб вони ну, втратили свою енергію, ресурс, щоб не могли швидко рухатися в тих напрямках, які їм необхідні. Це саме для сповільнення живої сили, для того, щоб там тримати живу силу наші, щоб наші там ну, відволікалися від, від головних напрямків, які там. Ну, з приводу обстрілів, то має зменшитись набагато менше, і взагалі вже в нього таких планів вже, напевно, що і нема чим буде обстріли по Харківській області. Сповільнити, розтягнути, і оце постійний напружений стан, що я отут буду зараз робити атаку, зараз я буду наступ робити. Це така агресія.
Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам, відверніть ворога від Харкова, від Харківської області. Заперечую. Весь негатив повертаю ворогові, всі біль, сльози, страждання, руйнування, вбивства, гвалтування, катування, все, що чинив ворог Харківській області, місту Харкову, повертаю все ворогові назад. По Верховному суду буде так. Більше плани ворожі, він здійснювати свої ворожі плани не може. Руйнують повністю всі плани наступу, обстрілу, вбивств людей мирних і цивільних людей, військових. Ворог здійснювати це більше не зможе. Заперечую повністю. Руйную всі плани. Так, зараз я подивлюся. Так, це потужні жінки Харкова. Да, відкриваються дороги для військових України. Військовим у Харкові допомога потрібна ще. Ще вони потребують. Угу. Заперечую. Да. Отак. Для перемоги ще потрібна їм допомога. Так. Ну, її готують, і вона прийде. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Харків, Харківську область від обстрілів ворожих. Перекриваю, закликаю вищі сили, надайте всю необхідну зброю, живу силу, допомогу. Перекриваю, перекриваю. Для військових України, для захисту Харкова, Харківської області, щоб жодна бомба, ракета, снаряд не зміг пролетіти і вбити людей, зруйнувати домівки. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога від Харкова, від Харківської області. Прошу зруйнувати всі ворожі плани щодо обстрілів гуманітарних пунктів, складів, щодо обстрілу міста Харкова. Більше чинити обстріли не може, немає чим. Ламається вся його зброя. Буде так, буде так, буде так. Закликаю захистити Запорізьку, ой, Харківську область від наступу ворожого. Немає йому більше чим наступати. Відвертає ворога на віки вічні. І да повернеться йому всі його злочини. Буде так, буде так, буде так. Місто Харків, Харківську область від ворога захищати. Да буде все сказане здійснене. Отакий жорстокий агресор, але йому все повертається, і військові дуже сильно е, готові на, на захисті міста і на захисті Харківської області. Да буде так. Дякую за увагу.